Людям там робить що. Ото зібралися, бунтують. Він каже: "Ні, бро, це війна". От а так і з F P V і все.
Що якщо не зупинити тут, то це піде все далі. І підрозділ називається I S R X.
Що F P V – це не просто літати, F P V – це багато знань з е, прошивками, налаштуванням, е, збирати F P V частоти, гармоніки. Мій позивний Лінкольн, коли почалась повномасштабна війна, я поїхав в Київ, відучився на мавіках літати в частній школі і в місті Запоріжжя став інструктором для військових.
Ну, в першу чергу я сюди прийшов, я не служив ніде взагалі. Типу, от з тринадцятого року я почав воювати. Позивний в мене Рибак. Взагалі в морської піхоті в тридцять п'ятій бригаді, окрема рота саперна. А зараз прикомандирований до ГУРу Легіону. Мій побратим Береза, він мене сюди покликав, якраз треба було, щоб був сапер, так і опинився тут.
Ну що, я був, народився і виріс у Харкові. Ось коли почалась Революція Гідності, ну, я це не восприймав, це слово зовсім. Я займався бізнесом, і мені якби було ні до майданів, ні до чого. Потім в мене кум пішов у військо, ну, в першу волну мобілізації. Він мені каже: "Брат, це війна". Я кажу: "Та ну яка війна, що ти плетеш?" Кажу, ото людям там робить що. Ото зібралися, бунтують. Він каже: "Ні, бро, це війна".
Ну, перед е, тим, як виходити на БР-ку, ми постійно виїжджаємо на реку. Знаходимо позицію, знаходимо запасну позицію. Е, Зараз ми їдемо на бойове чергування. Е, Перед нами задача стоїть одна – це знищення ворога.
Ну, буває, нахажуємо там від п'яти до п'ятнадцяти кілометрів, поки собі щось точку взльота знайдемо. Ну і так от самі шукаємо, самі потім докладуємо командуванню, де ми знайшли, плюс-мінус даємо точку, откуда ми будемо працювати.
Ворог накопичив сили на цьому напрямку, і є інформація, що ворог може почати просуватися.
То я споряджаю Б К, готую до виїзду. А я його споряджаю, коли перед вилітом е, пілот вилітає. І коли вже стався виліт, я повертаюсь до пілоту і коригую, куди йому летіти. Ну, типа, второго пілота.
Я матрасник, ретранслятор. Я підіймаю матрас, на ньому стоїть відео і управління, повністю F P V. Я становлюсь на точку, занимаю свій азимут і тримаю свій дрон е, з ретранслятором, щоб хлопці могли нормально залітати і бити.
Кожен дрон потрібно перероблювати. Його під себе потрібно налаштувати. Налаштувати потрібно е, як по настройкам, е, так і по радіоуправлінню, відеоуправлінню. Мені краще його перепаяти, щоб я знав, що він сто відсотків достигне своєї цілі.
Враховую, що в принципі плюс-мінус ми добре укомплектовані, але постійно виходять антени, постійно міняються якісь там сигнали, і РЕБ не стоїть на місці, десь ти проходиш файніше, десь ні.
І гра в зайчики. Е, Ворог застосовує РЕБ різних частот, ми застосовуємо різних частот дрони. І починаємо гратися.
Наша команда займається F P V камікадзе. Ось стосовно А Б К, які ми використовуємо, це кумулятивні, якщо ми кажемо про якусь броню чи ще щось. Кумулятивно-уламкові теж бувають у нас, е, фугасні, якщо нам треба і десь в хату якусь залетіти, або е, бліндажі чи ще щось. А ось е, фугасно-уламкові, е, просто уламкові, ну і терміти теж, якщо треба щось підпалити. Ну, багато асортимент, цього, цього не перескажеш.
Якщо це піхота, осколками можна ж покрошити із першого разу. Якщо це е, якісь реп-установки, антени, теж все залежить, як вони розташовані. Якщо вони розташовані, розташовані густо в посадках, то скоріш за все туди один-два піде дрона. А, все залежить від навиків пілота теж. Мікроконтроль, як він заходить на ціль, як він проходить перешкоди.
Поки це все йде, ми повинні бути єдині. Ось, і не, і не, тут не розтерятись на якісь дрібниці незрозумілі. Там, типа, десь щось прилетіло, а я не рожден воювати, і оці всі херні.
Не бойтесь кацапів, вони гинуть більше, ніж ми. Скільки хватить в мене сили і здоров'я, буду воювати до кінця.